Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом дуже красивого, смачненького та легкого у приготуванні десерту у стаканчиках. Отож, розпочинаємо. Галаретку я буду брати з різними смаками. Спочатку всипаю вишневу. Заливаю холодною водою, перемішую і залишаю на 10-15 хвилин, щоб желатин набух. Желатин набух, ставимо на невеличкий вогонь, трішечки підігріваємо, щоб він розчинився. Заливати я сьогодні буду ось такі одноразові стаканчики, вони на 200 мл. І для зручності використовую лоток для яєць, щоб гарна була форма. Желе переливаю у мірний стаканчик з носиком, щоб краще було наповнювати інші стаканчики. Заливаю орієнтовно 50 мл. Ставлю в холодильник, щоб воно охололо. З наступною галареткою роблю все те ж саме. Висипаю, заливаю холодною водою, чекаю 15 хвилин, поки желатин набухне, і підігріваю. Щоб желе швидше захололо, я поставила його в морозильну камеру. Тепер перевертаю іншою стороною. Тримайте з іншої сторони, бо воно перехилиться. Чекаємо, поки охолоне. Швидкорозчинний желатин заливаємо холодною водою. Перемішуємо, відставляємо в сторону, нехай він набухає. До сметани кімнатної температури всипаємо цукор, ванільний цукор, перемішуємо до однорідності і залишаємо на декілька хвилин, щоб він розчинився. Цукор розчинився. Тепер 2-3 хвилинки збиваємо сметану міксером. Сюди ж вливаємо желатин, розтоплений у мікрохвильовій по декілька секунд або ж на паровій бані.
Коли все гарненько збили, швиденько наповнюємо стаканчики. Якщо маса захолоне, трішечки її знову підігрійте. Заповнюю трішки вище желе. Ставлю в холодильник на декілька хвилин, щоб захололо. Світло вимкнули, але це мені не завадить залити третю галеретку. Залишаю знову на декілька хвилин, щоб желатин набух. Сметана захолола, зверху поливаємо останнім третім желе. Ставимо знову в холодильник до застигання. Десерт захолов, як бачите, виглядає він дуже красиво. Рекомендую вам його приготувати. Він і святковий, і смачненький. Ось так він виглядає у серединці. Дуже смачно. Готуємо і смакуємо разом. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.